Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – органи чуття. Розпочнемо із наших ранкових новин. Яке сьогодні у нас число? Який день тижня? Який місяць? Яка пора року? Яка погода за віконечком? Чи є опади? Чи світить сонечко? Відгадайте загадки. Два братики через дорогу живуть, один одного тільки в дзеркалі бачать. Що це? Очі. Наступне. Сопе, хропе, а часом чхає, кругом зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Ніс. Стоїть погрібець, а в ньому два ряди овець. Рот. Все чують, але мовчать. Зліва брат і праворуч брат. Вушка. Є в людини дві сестриці. Дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Руки. Давайте з вами дослідимо кожен орган окремо. Подивіться навколо себе. Що ви бачите? Який орган допоміг вам це зробити? Очі. Навіть поглянувши на картинку, ми можемо побачити лупа, книга, світлофор, фотоапарат, веселка, мікроскоп. Око є орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розміри, форму предметів та відстань від них або до них. Йдемо далі. Спробуй на смак яблуко або цукерку. Що ви відчули? Який орган допоміг вам це відчути? Рот. Які бувають смаки? Солодкі, кислі, солоні, гіркі. Ось погляньте на екран. У кожного свій різний смак. Лимона, джема, горішка, кукурудзи, ананасу та гамбургера. Ви можете цей смак навіть закритими очима відчути. Який смак вам найбільше подобається? Я думаю, солодке. Язик – орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою чи солодкою. Людина може розрізняти п'ятсот смаків і десять тисяч запахів. На поверхні язика розміщені тисячі смакових сосочків, за допомогою яких людина розрізняє смак.
Наступний орган. Прислухайтеся довкола. Які звуки ви чуєте? Ви чуєте мене? Ви чуєте спів пташок за вікнами? Ви чуєте розмову, яка у вас в будинку? Ви чуєте різні звуки. За допомогою якого органу ви отримуєте цю інформацію? Вухо. Дзвінок телефону, барабани, спів, будильник. Вухо є орган слуху. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Небезпечно самостійно чистити вуха глибоко всередині. Можна пошкодити слуховий прохід. Сильні звуки дуже небезпечні. Вони можуть пошкодити перетинки і можна оглохнути. Наступний орган. Понюхайте апельсин або будь-який інший фрукт. Що ви відчули? Приємний аромат. Який орган допоміг вам це відчути? Ніс. Ми чуємо різні запахи. І парфуми, і смачненьку їжу, і квіти, і вихлопні гази. Все нам допомагає ніс. Ніс є орган нюху. Пахощі квітів, парфуми, мила приносять радість та задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу, бензину чи диму попереджають про небезпеку. Запахи ми відчуваємо, коли найдрібніші частинки цих речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. При кожному вдиху людина втягує в себе пів літри повітря. Через зберег... Щоб зберегти нюх, старайтеся вберегти себе від застуди. Наступний орган – це торкніться рукою об'єктів, які вас оточують. До яких об'єктів ви доторкнулися? Що ви відчули? Який орган вам допоміг це зробити? Дотик. Ваші руки. Ми можемо доторкнутися до кактуса, до тертки, до м'ячика, і ми одразу зрозуміємо, що це таке, навіть заплющивши очима. Шкіра – орган дотику. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обморожень, поранень та опіків. Наша шкіра отримує інформацію завдяки рецепторам, чутливим нервовим закінченням. Вони по нервах передають інформацію головного мозку. Давайте встановимо відповідність між об'єктами та ознаками. У нас є червоний помідор та червоний олівець. Що спільного між ними? Вони червоні. У нас є їжачок та кактус. Що спільного між ними? Вони колючі.
У нас є чай та борщ. Що спільного між ними? Вони гарячі, а лимон та лимонад кислі. Які ж органи чуття допомогли нам про це дізнатися? Про те, що червоний олівець та помідор – це органи зору. Про те, що їжачок колючий та кактус – органи дотику. Про те, що чай гарячий та борщик – теж органи дотику. А от те, що лимон та лимонад кислий – органи смаку, рот. Давайте доберемо до кожного малюнку відповідне відчуття. У нас є я чую, бачу, насолоджуюся, відчуваю, спостерігаю та смакую. Що робить дівчинка? Я бачу і спостерігаю. Хлопчик їсть хот-дог. Я насолоджуюся та смакую. Переходимо до роботи в зошиті. Зошит, відкриваємо сторіночку тридцять шість. Завдання номер один. Установити потрібно нам відповідність і об'єкти, які можна дослідити за допомогою вказаних органів чуттів. Отже, перше, що ми можемо... Зараз я візьму маркер, буду працювати разом із вами. Звук дрелі ми можемо почути. Кролика ми можемо потрогати пальчиками і зрозуміти, що це він. Лаки ми можемо понюхати і зрозуміти, що це запах лаку. Апельсин ми можемо побачити, а от чай спробувати. Наступне. Скільки у людини є органів чуттів? Подумайте і порахуйте. Дотик, зір, смак, слух, нюх. Скільки є? П'ять. Отже, запишіть п'ять. Обери органи чуття, які допоможуть тобі дослідити кущ ожини. Які саме? Зір, дотик та смак. Розфарбуй кущик ожини. Завдання номер. Познач за зразком органи чуття, за якими можна дослідити вказані об'єкти. Перший у нас уже є – це слух. Музикальний інструмент грає, ми його можемо почути. Далі гіркий перець. Рот – це смак. Ми можемо відчути його на смак. М'якенька подушечка. Дотик. Доторкнулися і відчули. Бінокль, у нього ми дивимося. І аромат парфумів ми можемо відчути за допомогою нюху. Носик.
Увесь розмаїтний світ, світло, звуки, запахи, смаки ми сприймаємо за допомогою органів чуття. Людина пізнає навколишній світ за допомогою зору, слуху, нюху, смаку та дотику. Онлайн-завдання ви можете відкрити у класрумі. Отже, давайте оцінимо вашу роботу. У вашому зошиті під номером п'ять є також оцінка вашої роботи. Перше. Мені було нецікаво. Друге. Про таке вже знав і знала раніше. І третє, де найбільше сонечко у лупі, дізнався або дізналася багато нового та цікавого. Оцініть в зошиті свою роботу. До зустрічі!